Їдемо на вибухи.
Ну да, у тебя выбора нет.
І справді, нам треба ось в ту посадку, бо там наші бійці, але вона під ворожим обстрілом. Потужні 152-мм снаряди шматують позицію. Чекаємо хвилин 10, ми вже й самі не певні, чи живі там наші хлопці. І от, буквально з-поміж вибухів виїжджає спочатку позашляховик, а за ним і вантажівка. Вони вибралися. Екіпаж бойової машини швидко розгортається вже на новій позиції, готується дати ворогу відповідь. У цього молодого бійця Сергія немає ще навіть власного псевдо. Побратими ще не вигадали, але він уже встиг побувати ось під таким обстрілом.
Тут дивимося ближче, ближче, на 100 метрів ближче, ще на 100 метрів ближче. Прийняли рішення з командиром, що треба перекат робити.
А ми їхали якраз до вас, бачите, не доїхали. Правильно зробили, мабуть, що не доїхали.
То да, правильно, бо від машини 100 метрів був приход.
Нема?
Ні, нічого нема, машина була в укритті.
Нарешті на планшет командира на псевдо Ворон розвідка скидує координати ворожої гармати, тієї самої, яка так наполегливо намагалася їх знищити. Кілька хвилин на підготовку. Ну ось, наші відповідають. Знову кілька хвилин на збори, і ми переїжджаємо у нове, відносно безпечне місце. Вже там отримуємо хороші новини.
Написало, що хорошо відпрацювали, все нормально.
Скільки ж терпіти? Вони щось по нас гатили, гатили, да? Треба було ж.
Да, вони трошки по нас постріляли, 7 штучок біля нас впало, нам прийшлось перекатитися. І переїхали, дали на маяк, і ми по них відпрацювали, щось вони навіть притихли якось різко так.
Зрозуміли, так?
Ну так.
Ці хлопці залишаються на чергуванні, чекатимуть нових цілей. Ми ж переїжджаємо до іншого підрозділу. Це замаскована у лісі батарея геоцинтів. Ці гармаші вистежують серйозні цілі. І за кілька хвилин вони з'являються. Гармаші швиденько заряджають і посилають ворогу ще кілька снарядів. Бійці якось так легко і вправно закидують 48-кілограмові снаряди в гармату, яка зі свистом відправляє їх туди, до ворога, який так вперто не хоче йти з нашої землі.
Так стріляємо собі потрохи.
Як вам ця гармата? Я так розумію, це вже не новітня. І важкі снаряди.
Мені гармата би вона в ціль попадала, а яка вона там важка чи не важка, ми тут. Ну, тут яке важке, тут немає нічого важкого.
Бійці трохи засмучені, сподівалися, що на Росії почався справжній військовий заколот і війна скоро закінчиться. Але тепер бачать, ніхто їхньої роботи за них не зробить. Треба заряджати гармату і відбивати у ворога свою землю. З Донецької області Олександр Загородний, Іван Головач, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.